Стефанія, мама моя, Стефанія.
Всім привіт, друзі! Давненько у нас вже не було аналітики якоїсь по цінах на зерно, адже порти не працювали, відповідно не було що аналізувати. Але на сьогодні з'явилась досить цікава інформація, адже вже четверте, здається, судно грузиться по програмі ООН, яке забере 30 тисяч тонн зерна в країни, які найбільше цього потребують і найбільше потерпають від голоду. І станом на 19 вересня 2022 року ціна пшениці другого класу в портах Одещини та порту Миколаєва знаходиться на рівні 8400 гривень за тонну. І це на рівні минулого тижня. Кукурудза в портах наразі вартує 7695 гривень за тонну. В порту Миколаєва ціна зросла на 95 гривень за тонну, а в портах Одещини на 151 гривню за тонну. Ну а вартість соняшника навпаки впала. Наразі його ціна в портах 15 312 гривень за тонну, що на 188 гривень за тонну менше, ніж попереднього тижня. І відповідно всі аналітики сходяться в одній думці, що просідання ціни соняшнику під час жнив очікуване. На початку місяця ціни на соняшник обвалились, і це стало несподіванкою для фермерів, які ще не оговтались від шоково низьких цін на пшеницю. Відповідно, про соняшник як про високомаржинальну культуру можна забути. Чи ні? Зростання ціни соняшнику напряму залежить від функціонування зернового коридору. Як повідомив аналітик консалтингової компанії Барва Інвест Павло Хаустов, просідання ціни соняшнику під час жнив очікуване. Проте в цьому специфічному році на ціни тисне додатковий фактор – логістичний. Важливим фактором, що впливатиме на настрої учасників ринку та відповідно і на ціну, буде лихоманка при наближенні до завершення 120-денного періоду дії зернового коридору. Нагадую, що він автоматично пролонгується, якщо жодна зі сторін не буде проти. Але, як бачимо, Росія вдається до маніпуляцій та шантажу навколо Чорноморського коридору. А це впливає на настрої покупців за морем. Ризикувати і законтрактувати поставку олії на грудень при вірогідності, що в листопаді експорт може зупинитись, не всі згодні. Якщо порти продовжать працювати в поточному режимі, то ближче до зими очікується відновлення ціни. Попри таку думку, фахівець виключає можливість цінового раллі, період стійкого зростання цін та індексів. І стимулюючим фактором тут знову виступає логістика. Пропускна здатність українських портів все ще в рази менша, ніж до повномасштабного вторгнення, тому можливість вивезення олії А не її кількість залишається головним фактором, що впливає на ціну. Навіємо песимізму, але варто пам'ятати, що великими імпортерами соняшникової олії є Індія та Китай. Вони дружать з країною-агресором і не гидують купувати російську продукцію. На ринку соняшникової олії за останні роки Росія суттєво посилила свої позиції. Якщо 7 років тому російський експорт олії складав 30% від об'єму, що експортує Україна, то 4-5 років тому це вже було 50%. А за відсутності повномасштабного вторгнення їх потенціал сягав би 85% від українського. Тому важливо, щоб стратегія продажів не відштовхувалась від думки, що імпортери невимовно страждатимуть від безукраїнської олії і що це золота культура. Україні доведеться виборювати своє місце під сонцем на цілком ринкових та висококонкурентних умовах. Зараз в українського агробізнесу перспектива планування обмежена. Форвардні контракти не працюють. А для декого ще місяць тому питання, а чи сіяти озимину в усьому об'ємі, ще не мало однозначної відповіді. Тому в підсумку експерт радить притримати врожай, оскільки в майбутньому ціна має вирости в порівнянні з поточною. При цьому фермер має усвідомлювати свої можливості та обмеження при продажі врожаю і тримати тільки те, що в майбутньому зможе оперативно продати. Перш за все, радимо дивитись на свої спроможності, прогнозувати дії на два кроки далі, ніж зазвичай. А головне, стратегія продажів має базуватись на вашому переконанні, чи буде далі діяти зерновий коридор, порадив представник Барва Інвест. Тож продавати чи зберігати соняшник? В компанії Spike Brokers підтвердили, що падіння ціни соняшнику є сезонним явищем. Ціни на культури знизились за всіма напрямками на 70-80 доларів за тонну через активну пропозицію перехідних залишків минулого року та нового врожаю. Орієнтовний об'єм перехідних запасів соняшнику з минулого року становить близько 3 мільйонів тонн. Очікуваний врожай цього року близько 10 мільйонів тонн. Тому зрозуміло, що надлишки соняшнику будуть тиснути, поки логістика не вирівняється. Наразі ринок змушений функціонувати за умов незбалансованої логістики, а це суттєво зменшує реалізацію продукції на зовнішніх ринках. Брокер зауважив, що хоч порти запрацювали, здебільшого йде відвантаження раніше законтрактованих об'ємів, тому немає бажаних логістичних можливостей.
Попит з Європи залишається стабільним, як і з інших регіонів. Проте ніхто не може передбачити, як довго триватиме зернова угода, зважаючи на останні заяви Путіна. А це наразі головна умова формування ціни. Тож Олександр Соловей вважає, що з плином часу ціна соняшнику стабілізується. Тому фермерам немає сенсу продавати культуру в період найбільшої пропозиції та найнижчої ціни. Переробники не поспішають закуповувати соняшник. Після коментарів від учасників ринку ми звернулись до виробників. Зокрема, директор департаменту ЛНЗ Експорт компанії ЛНЗ Груп Володимир Гуменюк, як і два попередні спікери, підтвердив, що обвал ціни соняшнику не був неочікуваним. Він пояснив, що під час валу врожаю пропозиція від фермерів не може бути поглинута наявним попитом. Через це зазвичай у вересні і на початку жовтня відбувається значне просідання цін. Подальша доля ринку соняшнику буде напряму залежати від єдиного фактора – зернового коридору. Якщо останній в середині листопада продовжить діяти, то я впевнений, що більшість українських переробників, які не знаходяться в зоні бойових дій, запустять переробку. Зі слів експерта, маржинальність переробки соняшнику зараз знаходиться на рекордно високому рівні. Проте в цій галузі існує високий ризик поряд з великою премією. Відповідно, більшість переробників будуть досить стриманими у закупівлі соняшнику і, на відміну від мирних років, не будуть накопичувати великих запасів. Переробник, купуючи соняшник, інвестує гроші в товар на території країни, де відбувається війна. Отримати свої гроші назад він зможе тільки через 2 місяці, після того, як переробить соняшник та експортує продукти переробки. І відповідно цей термін очікування є періодом ризику. Наприклад, якщо в цей час зерновий коридор закриється, то переробник залишиться просто з запасом соняшнику, який йому нікуди дівати. Все ж, на думку фахівця, за умови роботи зернового коридору попит на соняшник буде збільшуватись, а маржинальність переробки поступово зменшиться, що надаватиме підтримку ціні соняшнику. Якщо порти не працюватимуть, то ситуація з соняшником буде дуже і дуже сумною. Наприклад, вивезення шроту без моря практично нереальне через логістичні особливості та труднощі. З олією ситуація трошки краща, тому що можна розраховувати на вивіз її цистернами. Але потік товару через наземні кордони забезпечує всього 10-20% від нашої потреби. Тому потенційне закриття зернового коридору для ринку соняшнику буде вкрай несприятливим фактором. Проте, віримо, що наші найкращі дипломати зможуть відстояти інтереси України і морський експорт буде працювати і надалі.
Аграрний комітет додатково розгляне питання цін соняшнику. Ну і на завершення ми поспілкувалися з представниками влади. По-перше, бо часто фермери думають, що уряд не знає про їхні проблеми. По-друге, керівництво країни поклало на плечі аграріїв продовольчий фронт. Через ціни на продовольство рослинництво стає збитковим, а це відбиває у фермерів бажання сіяти в наступному сезоні. А не засіяні поля – це недоотриманий врожай. Відтак, народний депутат України, секретар Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики Іван Чайківський розповів, що ситуація з ціною на соняшник не є винятком. Ця проблема також існує з горохом, озимими та ярими пшеницею і ячменем. Тому аграрний комітет звернувся до Кабміну, пояснюючи, що надлишки зерна чинять тиск на ціну. Думаю, аграрний комітет розгляне питання з соняшником додатково. Проте зрозуміло, що розв'язання цієї проблеми буде спільним для всіх культур. Внутрішня ціна може зрости тоді, коли ми будемо надійними гравцями на світових ринках, а для цього необхідно налагодити додаткові канали експорту зерна, насамперед морські. Іван Чайківський також зазначив, що в депутатів були пропозиції створити державний резерв зерна. При цьому держава викупила б зерно у фермерів за вищою ціною, ніж пропонують трейдери, а потім експортувала би. Депутат розповів, що такий варіант розглядався за підтримки Польщі та Німеччини. Зокрема, пропонувалося, щоб ЄС викупив українське зерно. Це б допомогло і стабілізувати ціни, і вберегти від голоду країни Африки. Але реалізувати ідею не вдалося, бо все загальмувалось через брак коштів. А самостійно Україна цього зробити не зможе, оскільки і так вже активно залучає фінансування через позики та гранти. Аграрії чітко розуміють, що війна триває, маємо недовиконання бюджету, а видатки зростають, тому розраховувати на дотацію чи просити пільг від держави зараз точно не варто. Але фермер, який сьогодні продовжує працювати, збирати врожай, у значно кращій ситуації, ніж той, у якого окупанти забрали все. Бо недоотримати, як маємо з ціною соняшнику, це не те, що втратити повністю, підсумував Іван Чайківський. Отже, ми опитали 4 кардинально різні сфери агробізнесу. Це і трейдери, і брокери, і виробники, і влада. В результаті отримали одну відповідь. Різке зниження цін соняшнику відбувається під час жнив щосезонно. Проте, якщо у попередні роки аналітики були впевнені, що ціна зросте, то наразі ніхто цього стверджувати не може. І головна проблема – це маніпуляції Путіна з зерновим коридором. Як тільки Стамбульська угода, а це поки єдиний варіант контролю морського експорту з України, перестане діяти, соняшник не можна буде вивозити і ціни також не буде. Даний матеріал, друзі, я знайшов на порталі Kurkul.com.
Залишу на нього під цим відео посилання, можете перейти, перечитати. Ну, якщо вам сподобалось, то обов'язково порадуйте мене лайком. Якщо не сподобалось, обов'язково порадуйте мене дизлайком, для того, щоб я розумів, чи цікаві вам такі теми в наступному. Ну, а всі деталі по цінах на зерно, по актуальних пропозиціях від покупців ви можете знайти в моєму телеграм-каналі. На нього я також залишу посилання. Якщо цікаво буде, приєднуйтесь і відслідковуйте, кому вигідніше буде продати своє зерно. Також, друзі, хочу нагадати вам, що не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Так, в бюджеті на наступний рік заплановані грандіозні видатки на ЗСУ, але, як ви знаєте, в цьому році дуже багато фінансування йшло завдяки благодійним фондам, волонтерам і благодійним організаціям. Не факт, що тих грошей, які виділені в бюджеті, вистачить. І саме найголовніше, що я хотів для вас сказати, як швидко завершиться війна, залежить від кожного з нас. Тому що чим швидше ми оснастимо свою армію і наші Збройні сили, тим швидше ми виженемо окупанта з нашої землі і відновимо ціни на те саме зерно, на ту саму аграрну продукцію і зможемо знову працювати, не боячись, що завтра комусь щось стукне в голову і ми знову не зможемо продати це зерно.
Путін їде в Україну.
Путін вмер! О боже, як? Та ми 500 метрів на територію України заїхали. Що, міна, снайпер? О, блядь. Сповіщення від ДСНС як заволало, в нього інфаркт лупанув, все, торба. Тіму.